Про видалення вчителя під час навчального процесу. Покажіть від А до Я. Наприклад, вчитель, який звільняється під час не навчального процесу, а навчального року. Да?
Ну то що?
І часто питають, як його звільнити.
Щоб його звільнити, от,
Наприклад, давайте Березу звільняємо, вон українська мова. Перший семестр вона була, а тепер от вирішила звільнитися.
Вчителі. Де в нас Береза? Зараз одним списком. Береза.
Так.
Переходимо на картку вчителя і даємо команду видалити. А програма каже, що видалити не можна. Чому? Щоб видалити цього вчителя, треба за всі роки зняти з нього навантаження, галочки познімати.
Тобто це потрібно піти в архівні розклади і його взагалі видалити, щоб він взагалі ми його не бачили.
Да. То ти, по-перше, і сказиш архів,
Так, там будуть помилки.
от, а по-друге, да. А по-друге, попробуй там, якщо 5 років, за 5 років везде проклацай, зніми з нього навантаження.
Ну, це да, це так. Це якщо ще, ну, це морока, можливо, але це морока.
От. Тому картка вчителя редагувати, тому і вводиться така опція. Ставиться «не працює».
Так, зберегти.
Коли ви поставили «не працює», вже Берези у всіх формах розкладу і друку не буде.
Ну, покажіть.
Якщо він працює а на самому ділі він вже не працює, так? То в формах друку і розкладу буде Береза і пуста строчка, розумієш?
Ну, поставте йому, будь ласка, зараз збережіть і покажіть в розкладі, що сталося з його годинами. Ну, от у нього він не працює.
Ну, от тоді зараз працює, наприклад.
Да, покажіть, що він працює, а коли ми поставимо не працює, бо люди бояться інколи зайвий раз щось натиснути, то щоб ви показали візуально. От він працює. Годин.
От давай, введення даних. Ми з Берези зняли години, так?
Так. Так.
І пішли в розклад. Всі вчителі.
Всі вчителі, так?
Тобто перед тим, як його ну, зробити йому інший статус, ми знімаємо години. Зараз ми подивимося, що сталося, де наша береза.
Без поняття, де він дівся. Цей. От береза.
Не бачу.
Зараз я.
А що
Зараз я. В нього ще десь геометрія є в цього берези, так, введення даних.
А таке може бути? А, ну це у нас тестова школа, то що хочеш.
Да, це я ліпив там, я ж подивимося, математика. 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 І десь у нас тут береза.
А, ви пройшли вище, вище над математикою і геометрія.
Да. От я зняв, так?
Да. Тобто це тестова школа, таке може бути.
Да. Тепер зайшли в розклад, здійснити оновлення. Тепер дивимося на цю.
Всі вчителі.
Всі вчителі, все правильно.
Ні, ви зараз не тут.
Да, всі вчителі є зараз.
Угу.
І в нас береза, бачиш, тут.
Стоп, стоп, уже пройшли, Євген Маркович, вище, вище.
Все, от береза, і він пустий.
І вище подивіться. Він тут пустий і вище ще. Ще вище. А, то Борова. А де українська мова він, і ми зняли із нього все.
Ну, він в одному місці, бо він і математика, і українська.
А, він просто. Угу.
Да. Але тепер він пустий. Де цей береза? Чортов береза. Пролістав. От, нема в нього годин, і точно так в друці розкладу, там, де будуть вчителі, він буде пуста строчка. А тепер ми робимо статус. Тепер ми пішли введення даних, вчителі, тепер береза, редагувати і даємо статус не працює, зберегти. Тепер ми, коли пішли в розклад, всі вчителі, все, берези немає.
Він не відображається, а його години в розкладі, як, що з ними?
Бачиш?
А, там Ну, то покажіть, як воно там буде висіти.
Ну, ми ж зняли його години, бо він не працює. Да.
Я хочу, ви зайдіть в розклад, я хочу подивитися, що де діл, поділ, ну, картки, що з ними.
Введення даних. Які картки? От введення даних.
Добре. Я мала
Ми зняли з берези години. От так і картки будуть. Картки будуть з нулями.
я це мала на увазі. Так.
Всі вчителі одним списком.
Берези нема.
Вже його нема тут.
Так, берези нема.
Да. Все.
Таким чином ми просто видалили,
Тобто ми його не видалили, ми просто присвоїли йому статус "не працює".
ми його зняли, можна сказати, так, в навчальному році, що його нема.
Да.
Тобто спочатку що ми робимо?
В розкладі прошлих років він останеться.
Попередні, ану подивимося. Зараз ви оновите.
Введення даних.
Да, тут є береза, я бачу. Мгм.
Береза є. І коли ми прийдемо всі вчителі одним списком, а де ж береза дівся? Щось не то. А, ми йому вже дали статус "не працює", то.
Так, він тут він просто є в розкладі там.
Мгм. Тобто в розкладі він буде, все буде логічно. От, але вже в этих його не буде.
Тобто перед тим, як йому дати не працює статус, ми знімаємо всі години, а потім йдемо і робимо, ну,
А чого ми його знімаємо? Ми його години забираємо, даємо якомусь іншому. Те саме. Тоді ми даємо статус "не працює", і він в формах вже перестає відображатися.
Так. Добре, добре, це зрозуміло.
Быть добру.